Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Жителі міста Сокирян, Сокирянщини з ентузіазмом сприйняли наказ нашого голови Чернівецької ОВА Руслана Васильовича Запаранюка створити комісію по боротьбі з корупцією. І звертаються через мене до голови цієї комісії Руслана Володимировича ДОМНІЦАКА. Руслане Володимировичу, шановний, жителі міста Сокирян Сокирянщини просять у вас перевірити, просять, так, от у нас в народі так кажуть, просять у вас перевірити роботу Сокирянської освіти, освіти Сокирянської ОТГ. В чому там проблема? Як кажуть жителі міста Сокирян і Сокирянщини, начебто хтось збирає кожен місяць з освітян Сокирянської ОТГ гроші на общак, на учительський общак. Звучить дико, але така інформація є. Конкретно перевірте село Коболчин та село Василівці. Начебто там збирали з учителів персні, цепочки, ланцюжки золоті, начебто комусь для того, щоб передати в верхівку Сокирянської освіти. Кому в верхівку передавали золото? Я думаю, Коболчин, Василівці, освітян небагато, перевірити. Ось таке проханечко. Учительський общак, начебто збирають золото, підкреслюю, персні, цепочки, кульчики, ланцюжки золоті і передають комусь наверх в Сокирянську освіту. Конкретно Коболчин та Василівці. Перевірте, поговоріть з директорами, переговоріть з колишніми директорами, кому все золото передавалось, кому в освіту передавалось Сокирянську наверх, для кого. Я думаю, пан Руслан Васильович, ви швидко приїдете Коболчин Василівці, поговорите з директорами, в тому числі і з колишніми, з освітянами, і може хтось розкриє свою душу, скаже, кому золото передають в Сокирянську освіту, наверх чи комусь. З повагою, Ігор Швець, журналіст, Сокиряни Чернівецької області.